Відчуваю як пульсацію, дуже сильну пульсацію, тут де сонячне сплетіння.
Вони виглядають? Як твій духовний звір виглядає?
Ну, це кожний сеанс, це щось неймовірне.
Дорогі друзі, я хочу поділитися з вами із моєю клієнткою, це також студентка, вона називається Олена. Ми вже зробили деякі shorts після першого сеансу з нею, і вона погодилася допомогти іншим. І в чому вона погодилась, є, вона хотіла показати більше про своє життя, щоб дати, надихати, розказати, та щоб інші зрозуміли, що є вихід з положення. Добре, я розкажу, наприклад, про Олену. Олена виїхала з України, і вона зараз знаходиться поза межами України. І як кожні всі іммігранти, які виїхали, чи люди, які виїхали під час війни, їм нелегко. Це вивчання нової мови, вивчання нової культури, старання знайти роботу, бути сильним для своєї сім'ї. Це все падає зараз на Олені плечі. І їй нелегко, але додатково до того є, вона так само цілком не вилікувалася, наприклад, від своїх ментальних зміїв чи ментальної пережиттів, які вона має зараз подолати. І вона перед тим старалася через психологію, через психіатрію, старатися допомогти собі. І ми маємо нашу зовнішність, яку ми показуємо людям. Але часом ми показуємо нашу зовнішність, і все гаразд, виглядає все гаразд, а внутрі ми всі страждаємо. І я хочу вам показати, як людина, яка дуже хоробро до цього ставиться, вона зусиллям старається змінити своє життя, і побачили, що є такі люди, що вони це можуть зробити. І вона погодилася з вами поділитися з цим сеансом, щоб ви зрозуміли трошки її. І що я хочу ви побачити? Я хочу, щоб ви побачили її серце, як вона згідна показати іншим жінкам, іншим дівчатам, які страждають ось цією хворобою, наприклад, анорексію чи булімію, що вони не є виняткові, що є вихід з положення. І як ви можете це зробити? Вона, наприклад, старалася лікуватися з психологами, з психіатрами, антидепресантами, але це були способи лікування, яке забирало часу, забирало гроші, і так само воно не є відразу, воно не працює так швидко. І я хочу показати вам, як ми працювали із гіпнотерапією і специфічно із духовною регресією, що духовна регресія може допомогти цю галузь, наприклад, булімія і анорексія. А що це є? Багато людей думають, що анорексія і булімія є хвороба відносно їжі, коли це почалося для Олени. Але це не є хвороба відносно їжі, це є, наприклад, відносно самооцінки себе, зрозуміння себе, любов до себе і як себе зрозуміти у всіляких видів в твоєму житті. Так само готуватися себе, щоб зробити, наприклад, нормальний спосіб вилікувати себе, щоб ви Цю хоробрість, цю силу. Ви з цією силою могли йти вперед. Життя нелегке, часом є хороші моменти, а часом є тяжкі моменти. І ви маєте вміти в ті тяжкі моменти знати, як себе осилити, щоб ви мали цю силу. І як це робити? Ви маєте навчитися, як медитувати, як уходити глибоко в себе, і так само, як підніматися до духовних царств. Я тішаюся Оленою, вона цілком дуже сильна, чарівна, розумна жінка, і хочу показати і поширити, як вона цим осилює себе, вживаючи духовну регресію і вживаючи ці сеанси в гіпнотерапії, щоб підсилити себе, почути свою силу, почути свою хоробрість і підтримувати себе, свою сім'ю, своїх дітей в новому житті поза межами України. То прошу, якщо це вам цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, ставте коментарі, і я постараюся більше таких сеансів розширити, щоб люди зрозуміли, що гіпнотерапію та духовну регресію можна вживати не тільки, щоб поспілкуватися з якимсь святим, але так само допомагати вам у ваших повсякденних проблем, у вашого повсякденного життя. Окей, то слухайте, ми зараз будемо мати хороший сеанс, так? Ти трошки розхвильована чи ні?
Ну так, взагалі зараз така ситуація, я не знаю, не дуже неспокійна мені.
Ну, я... Бач, а я шавлію вживаю тут.
Що це?
Це шавлія. Так, то я його перед сеансом завжди готуюся і вживаю, і забезпечую, щоб все було добре. Свічку поставив. Бачиш, у мене свічка є.
Мгм.
Я тоді прошу, щоб мої ангели і все прийшли, помогли мені в цьому сеансі. То так зроби, так попроси, щоб все було добре, щоб твої ангели були тут, і щоб Архангел Михаїл забезпечив зв'язок, щоб у нас був хороший зв'язок, без перепон. Ти сама знаєш, коли треба виходити з зв'язку, чи як ти просто мусиш тебе вирахувати так 5 до 1, і все буде гаразд.
Ну так, ви ж вже навчили нас, ми вже багато що можемо.
То головне, наприклад, перед тим, то старайся заземлитися, і ми будемо заземлення робити, але ми так само будемо дихати. То навіть перед сеансом, перед тим, що ти навіть палець, великий палець кидаєш, заплющ очі зараз, заплющ очі і починай робити такі великі вдихи і видихи.
Добре.
Добре, молодець. Тепер я порахую від 1 до 10. І кожний раз, що я буду рахувати від 1 до 10, ти навіть 1000 разів глибше станеш. З кожним твоїм вдихом ти 1000 разів глибше будеш йти. Добре, коли ми приходимо до духовних царств, там є три необхідні речі, які ми завжди маємо робити. Чи ти вже ці три речі зробила, чи ще ні?
Так, я вже подумки сказала перед тим, як заходити.
Добре, молодець. А тепер я відчуваю, що твій духовний звір хоче прийти, тебе супроводити до храму божественності. Добре, то попроси, щоб твій духовний звір, як вони називаються? Я забув їхню назву.
Мій
Змій, так. То попроси змій, каже, змій, прошу, прийди до мене.
прийде до мене.
Ти їх бачиш?
Так.
Угу. Гладиш? Так. Яке відчуття від них?
Любові, неймовірно.
Угу. Як вони виглядають? Як твій духовний звір виглядає?
Він велетенський, як вовк, а може й не вовк, він білий і дуже великий, ми з ним подорожуємо, я вже з ним теж, він не тільки літає, ми і плаваємо.
Угу. А він тобі має якусь вістку чи пораду?
Так, сміливіше.
Ну так, я так відчув від нього слова «не бійся, все буде добре».
Ну, бути сміливіше.
Так? Він тебе супроводжує. Ти готова? Вилізи на його плеча, і ми можемо полетіти так до храму божественності. Він запитає, чи він тебе може?
Так, так.
Добре, то сядь йому на плечі, я так само з тобою, якщо він дозволить. І ми полетіли зараз до храму божественності.
Угу.
І скажи мені, коли ти вже там є. Ну, давай попросимо. Попроси для твого провідника, щоб прийшов.
Прийди, будь ласка.
І хто приходить? Кого ти бачиш? Кого ти відчуваєш?
Бачу постать.
Угу.
Здається, що це жінка.
Ну і запитай, як вас звати?
Як вас звати? Уріель.
Хто це?
Уріель.
Урієл? Запитай, а це Архангел Юріал?
Хто?
Архангел Юріал?
Архангел Юрій. Так.
Вау! Це велика пошана зустріти Архангела Юріела. Запитай, а чому ти прийшла специфічно мені допомогти?
Чому ти прийшла специфічно мені? Щоб я теж допомагала.
Щоб ти більше допомагала?
Ну, щоб я теж допомагала, так.
Угу. А запитай, а чому воно важливо, щоб я допомагала?
Чому це важливо для моєї душі і для людей.
Угу. І знову я відчуваю ці подарки. Запитай, а чи ти маєш подарунок для мене?
Чи ти маєш подарунок для мене?
Так.
Вона тобі дає.
Не знаю, що це. Щось
Що то є? Що воно, як воно виглядає?
як книжка, не знаю, на що це схоже. Це книжка?
Угу. Чи воно світить?
Так, воно випромінює якусь.
Ну так, так. І воно дуже багато інформації має в ньому. Ти відчуваєш, що інформації має?
Так, це інформація якась, так.
Так. Бо я так само бачу її. І запитаю, а де я маю цю книжку поставити? В яку частину тіла? Чи як цю?
Де я маю цю книжку? Ну, в грудях все рівно тут.
Угу. Куди? У серце?
Ну так.
А як воно буде моєму серці допомагати?
Я її чую, буду розширювати його. Хоч
Воно тебе буде розширювати, так?
так.
Угу. Ну, подякуй їй за цю книжку.
Дякую.
Запитай ту душу, як тебе звати?
Як тебе звати? Вона не відповідає, але вона хоче вийти. Вона,
Угу. Запитай цю душу, а коли ти прийшла до мене?
коли ти прийшла до мене, десь коли в дитинстві ще мені було 6 років.
Угу. То тобі 6 років було, так? А що ти робила до мого життя? Як ти впливала на моє життя?
Як ти впливала на моє життя? Заважала, давала якісь поради, якісь бажання, які не заважали моєму розвитку.
Угу. Запитай її, а в тебе начальство є? Запитай, в тебе начальник є?
Начальство є, але вона не хоче, вона
Вона не хоче йти до світла?
навпаки, вона хоче йти до світла.
Угу. А її начальство не хоче йти до світла? Чи хоче?
Так, ні, начальство ні, і вона, що в неї є зараз можливість.
Угу.
Зараз є можливість перейти.
Ти хочеш попросити, попроси, щоб її начальство прийшло переді мною.
Ні, вона не хоче.
Вона не хоче показуватися, так?
Угу.
Тоді
Вона хоче народитися.
Ага.
Вона хоче піти з мене і народитися на землі.
Ага. Але чи вона має це робити, чи вона має йти до світла?
Так, вона повинна йти до світла, і там в неї буде можливість.
Угу. Порахуй назад 5 до 1, ти будеш усвідомлено і відчуватися фантастично. <laughs> Я не бачив таку величезну... Дай я включу свій відео.
Ти так сміялася, така величезна усмішка була, так?
Так, і знову по відчуттям, ну, це кожний сеанс, це щось неймовірне.
Фантастично.
І зараз от я відчуваю як пульсацію, дуже сильну пульсацію, тут де сонячне сплетіння, неймовірні, просто неймовірні. Так <laughs> от такі відчуття я хочу зберегти весь час. <laughs> Чи можна так відчувати себе в житті щодня?
Ну так, а чому ні? Але зрозумій, наприклад, що у тобі оця хмара була, так? Ця хмара вже більше нема. Ти подивися на своє обличчя, ти виглядаєш, як тобі 18 років.
<laughs>
Просто відчуваєш, що ти найзмолодішала на 20 років.
Не знаю, як я виглядаю, але відчуваю дійсно, ну, відчуття легкості, радості, такої любові. Звісно. Дякую, дуже-дуже дякую.
Ну, дякую, це одне, але ми
Я бажаю, щоб всі дівчата, всі жінки України, всі відчували себе так, і тоді взагалі всі жінки на планеті себе так відчували.